Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та сьогодні ми побудуємо танк Абрамс. Сподіваюсь, що цей танк у реальному житті якнайшвидше приїде в Україну. Ну, а ми зараз його побудуємо в Майнкрафт. По прев'ю, я думаю, бачили, який він там масивний, об'ємний, тому не будемо гаяти час та почнімо. Почнімо, ставимо один блок, далі плиту, це все з гладкого пісковику, сходи, плити, це все з гладкого пісковику. Та робимо уздовж 15 блоків, а в ширину 3 блоки. У вас повинна вийти така платформа, також з лицевої сторони, де у вас, куди він буде напрямлений, ми ставимо спочатку ось так плиту, трішки підняту, а також ще додаємо дві штучки, далі ставимо ще один блок, також плити ставимо, сходи, а також темнодубову хвіртку. Тепер відкриваємо хвіртку, беремо полірований глибосланець, а саме сходи та плиту, ставимо дві плити сюди, як бачите, так. Далі ставимо дві темнодубових таблички, а також березову табличку. А також знизу ми ще ставимо два таких блоки. Я використовую плиту, ви можете блок той самий використовувати. Тепер ставимо сюди плиту. Далі ми спочатку робимо ось так, а потім ще ось так. Це я зламав. Щоб вийшло так. Тепер ставимо гладкий пісковик, тепер беремо сходи з полірованої чорнокам'яної цегли, далі ставимо дві сходини, гладкий пісковик та ще одну сходу. Далі ставимо ще блоки гладкого пісковику. Все, тепер ми ще ставимо один блок. Все, ось так у нас виходить. Тепер на кожен блок додаємо смерекову кнопку. Тепер, так, правильно, так, кнопку. А тепер ще знизу ставимо по одному блоку пісковику. Все. А також з цієї сторони ми додаємо плиту сюди та... Ні, напевно, ось так. Так, ось так додаємо. Все. Тепер ставимо плиту сюди, далі ще ставимо сюди. Ще один раз ставимо, та знизу ми ставимо ще по одній плиті, ось так. Все. От він буде керувати танком, він, я бачу, дуже сильно хоче, тут ходить, заважає. Так, тепер я трішки неправильно зробив, це ставимо на другу половину блоку, а також ще додаємо сходи. От, продовжуємо робити гусеницю. Тепер там, де немає сходів, ставимо сюди сходи.
Спочатку ставимо з чорнокам'яної цегли, а потім ще ставимо з полірованого глибосланцю. Ось такі. Так, чудово. А, ні, не чудово. Тут також робимо... Я хвилини три думав, як тут так поставити, щоб ось так було ще сюди. А треба просто зламати цей блок та ще раз поставити. Все. Тепер з'єднуємо. А тут ми робимо з плити з андезиту, а також люка. Ось так. Так, все майже готово, окрім... Ну, готово. <laughs> Я так сказав, ніби це все, але ні. Спочатку ставимо на один блок далі. Також ми ставимо сходи таким чином. Ставимо дві стіни з андезиту та березовий люк. Також ще ставимо стіни сюди. Все чудово. Тепер беремо тесаний пісковик, ставимо поки що один блок. Тепер ставимо плити. Тепер ми ставимо ось так, напевно. Да, ось так. Чи може ще? А ну-ка. О, во. Ось так ось ми ставимо. Тепер ставимо березові дошки 3 штуки. Далі березову хвіртку, березові люки. Тепер з цієї сторони також ми додаємо темну дубову табличку. Тепер тесаний пісковик, гладкий пісковик та плити з гладкого пісковику. 1, 2 та 3. Тепер беремо тесаний пісковик та додаємо до цього блоку 1, 2, 3, 4, 5 блоків. Далі ще знизу один блок та заповнюємо цю дірку, а також ми ще на нижньому шарі, ось тут, так, ставимо до самого кінця. Тепер ставимо сюди блок тесаного пісковику, дві березових люки, далі плити з гладкого пісковику, сходи з гладкого пісковику 1, 2, 3, 4, а далі все з гладкого пісковику плити. Так, тепер йдемо сюди, ставимо сюди березову кнопку. Також беремо детектор денного світла, гладкий пісковик, ось так, 6 штук. А тепер березові люки, а також після березових люків детектор денного світла. Березову плиту, Плиту з гладкого пісковику. Це ось так забудовуємо. Також два гладких пісковику, також плити ставимо, ще одну плиту сюди ставимо та гладкий пісковик ставимо. Ось. Ставимо редстоуновий смолоскип, квітковий горшик, також березову табличку. Ставимо плиту з гладкого пісковику, березову плиту та ще 6 плит. Ставимо березову дошку, березову плиту, березовий паркан. Ставимо його до ось цього блоку. Також ми ставимо плити. Ось так. Все. Березовий паркан ставимо сюди, далі цей ламаємо. Також після цього паркану ми ставимо три, точніше, стіни з пісковику. Тепер ми ще ставимо гладкий пісковик ось сюди 3 штуки, далі ще сюди, та сюди ми ставимо сходи. Все. Тепер ставимо від цього блоку ще блоки до ось цієї плити з березової дошки. А також ми ставимо сюди важіль, а також ще ставимо сюди важіль. Тепер ще плиту з пісковику ставимо люк, ще сюди ставимо. Тепер робимо дуло танка. Від цього блоку ми відсчитуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 блоків. Тепер березову кнопку. Ще ставимо після цього люку, ще ставимо, пропускаємо один блок та ставимо дві плити. Також ставимо сюди сходи. Ще сюди сходи ставимо, щоб у нас вийшло таким чином. Так, ставимо блок, сходи, ще сюди сходину. Також плити ми ставимо до самого кінця. Все, тепер ми ставимо пісковик, далі сходи. Точніше, не сходи, а плиту, далі сюди сходи. Тепер ставимо плиту, пісковик, плиту, стіну, максимально ставимо свічки, а також ще сюди ставимо пісковик. Додаємо пісковику сюди. Тепер ще додаємо сюди один блок, ще сюди один блок. Також додаємо плити та закриваємо цю дірку.
Тепер дивимося, що в нас коїться всередині, а коїться в нас таке, що є такі як просвіти, не знаю, як правильно сказати. Забудовуємо. Далі ось тут ми ставимо одну плиту та ставимо сходи. Ось так. Додаємо також сюди плити, а також ще сюди плиту. Все. Тепер зверху танку ми робимо такий мув. Спочатку ставимо 1, 2, 3, 4, 5 залізних грат. Також ми ставимо одну кнопку, другу, третю. Тепер ми ставимо березові хвіртки, 4 штуки, відкриваємо їх. Далі ось тут ми ставимо одну хвіртку сюди та ще одну хвіртку сюди. Також ми беремо паркан та ставимо ще ось так. Тепер, по-перше, закриваємо ці хвіртки, оці дві. А також ще ставимо сюди паркан, березові дошки, знизу березових дошок березові плити. Додаємо ще декорації, березову кнопку ставимо сюди, пропускаємо після важеля один блок, а також ще одну кнопку сюди. Також ось тут ми ставимо два ланцюга, березову табличку. Де грати ми ставимо ще березовий паркан, далі ще ставимо ми березовий люк, плиту та ще березовий люк. Точніше, не люк, а табличку. А тепер саме цікаве, ми так само це все робимо тільки з цієї сторони. Тобто дублюємо ось цю сторону та робимо її якби інверсію та ставимо сюди. Я у швидкому режимі це все вам покажу, якщо вам щось не зрозуміло. Просто, ну, по факту ви робите все так само, тільки з цієї сторони, та і робите інверсію.
Так, ну начебто все так само зробив. Що хочу сказати. По-перше, я трішки неправильно почав робити. Я хотів, типу, відзеркалити ось це. Тобто почав будувати, наприклад, коли ось тут будую, я беру копію з ось цього блоку. Ну, і я думаю, ви зрозуміли. Але буде більш краще, більш зручніше, якщо ви просто перемотаєте на... Або самі ви вже тут, може, запам'ятали, або просто відмотаєте відео до самого началу та будете робити вже з цієї сторони, все так само з цієї сторони, тільки вже, ну, в цьому боці. Але це не все, ми також будемо робити зверху більш деталізовано все це. До речі, я замітив, що я зробив з ланцюгу, а не з град. З град буде більш красивіше, зараз перероблю. А також ми зараз приберемо ось цю дірку та тут трішки продеталізуємо. По-перше, ми ставимо сюди березову плиту, березові дошки. А також ось цю дірку зараз забудовуємо. Ставимо кольорову чорнокам'яну цеглу. Також ми ставимо стіну.
Тепер ставимо березові дошки, стіну з пісковику, а також плити. Ну і, звісно, плиту з полірованого чорного каменю сюди. Ще сюди плиту додаємо, також табличку. Ще додаємо сюди березових люків. Також ще сюди на березову натисну плиту та сюди. Тепер з цього боку прибираємо паркан та хвіртку. Ставимо спочатку сходи, далі плиту. Також стіну сюди ще ставимо, а також люк темнодубовий. Робимо таке. Спочатку ставимо 3 плити, далі ще плиту. 3 і 3 плити. Також ми ламаємо ось тут. Ставимо ось так. Одну відкриваємо. Відкриваємо цей люк, ставимо ще плиту. Також ось тут ми ставимо сходи, також ми ставимо ще березову хвіртку, відкриваємо її, ставимо ланцюг сюди, а також ми ставимо стіну. Можна ще сюди одну стіну поставити. Тепер ставимо сходи сюди, далі ще ставимо таким чином сходи, темно-дубову хвіртку ставимо, відкриваємо її. Також кувалду сюди ставимо, ще темно-дубову хвіртку, ланцюг 1, 2, напевно, давайте 2. Далі стіна з пісковику, дві штучки. Також можна додати об'єм та поставити ще одну табличку. Додаємо також стрижень енду сюди. Також ми закриваємо цю дірку, ставимо плиту березову, далі ставимо плитку з гладкого пісковику. Та останні штрихи ставимо воду сюди, а також обтесану березову древесину сюди. Там в нас виходить такий дуже-дуже масивний танк. Як вам такий абрамс, напишіть у коментарях та поставте вподобайку та перегляньте мій профіль, може щось ще цікаве знайдете. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.